Різдво дивовижне. Воно нагадує нам про те, що часом Бог використовує щось мале і незначне для звершення своїх величних планів. В книзі пророка Міхея в п'ятому розділі є цікаве пророцтво про місто, з якого має прийти Спаситель. А ти, Віфлієме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, з тебе вийде мені той, що буде владика в Ізраїлі. Дуже цікаве пророцтво. В ньому згадано місто Віфлеєм. В той час Віфлеєм не входило е, в топ десять міст Ізраїля. Та що там в топ десять? Е, на думку Алістера Бега з книги «Ой, радуйся, земле», воно не входило навіть у топ сто міст того часу. Але Бог обрав саме це місто для того, щоб в ньому народився Спаситель Христос. До речі, з цього ж місця був також і Давид. Той самий Давид, пастушок, який згодом став царем. Пастушок, який одного разу вийшов в битву проти Голіата і подолав його. Ось це Божий такий почерк. Бог обирає часом щось незначне, непримітне для того, щоб вершити свої величні плани. Так само сталося з Віфлеємом. Саме там, а не в Єрусалимі, народився величний цар царів, Господь Господь, Господь всіх панів, Ісус Христос. І Різдво також говорить нам про це. Тому, якщо ти думаєш, що ти маленький, незначний, можливо, ти думаєш, що нічого такого особливого в цьому світі ти не зробив, Господь хоче діяти через тебе і мене. В нього є особливий план. Він обирає щось смиренне, щось незначне для звершення своїх величних планів. Не знаю, як вас, а мене ця думка дуже потішає. Ми маємо бути в стосунках з Ісусом, і це єдине, що від нас очікується. І Бог може робити свої дивовижні плани і звершувати їх через нас. Давайте думати про це цього дня. Подумайте, що невеличке і незначне ви вже можете зробити для Божого Царства сьогодні. Гарного дня!